Друзі, доброго дня. Хочу вам трошки свої думки зібрати в кучу і так ніби порозмовляти з вами. Що, на мою думку, сприяє неякісному виконанню будівельних робіт, ремонтних робіт в Португалії. На даний момент я знаходжусь в Португалії, місто Лісабон. І так, поїхали. Моя думка, виключно моя думка, я не говорю, що це є правильно, але я хочу висловити свою думку. Тому поїхали. Чому стає набагато дешевше, ой, не, не, не набагато дешевше, а робота неякісно виконується? На мою думку. Тут, бачите, ще й аварія, людину збили, це біда. Ну нічого страшного, дай Бог їй здоров'я. І так, чому робота стає неякісно виконаною, на мою думку? Я думаю, що тому, що замовники тут в Португалії так прийнято. Ну, та й не тільки в Португалії, це взагалі так прийнято. На мою думку, це неправильно. Прийнято робити, погане слово таке, але я його назву, кастинги. По підбору собі, хто підрядника, хто буде виконувати роботу. І вони вибир-, беруть, устраюють ці кастинги не по е, відношенню якості роботи, а по відношенню, хто дешевше предложить. І тому, е, хто їм дешевше предложив, на мою думку, того і вибирають. Але як може людина зробити, е, та, яка погодиться? Вона не буде думати вже про якість роботи. Вона буде думати, як надурити того замовника і, відповідно, е, надурити в чому? В неякісних матеріалах, у відношенні до роботи і на самій якості роботи це, звісно, буде відражатися. Ну і, звичайно, це буде відражатися все на е, термінах. Бо людина за е, копійчану роб-, зарплату не буде старатися зробити її якісно, а е, відповідно і час розділяти. Ну, робота робиться чим швидше для того, щоб е, зібрати більшу кількість грошей. Бо якщо робити якісно, на, на, на якість потрібний час. А час це, ну, якщо, наприклад, я домовився про роботу за тисячу євро, яка коштує е, е, там, е, наприклад, п'ятсот євро. Як я її буду робити? Звісно, я буду старатися зробити. Я за себе говорю. Я буду її старатися зробити якісно. Не швидко, щоб отримати цю тисячу євро, наприклад, за тиждень чи там за три дні. Я її зроблю за, е, допустим, там десять-п'ятнадцять днів, але я її зроблю якісно, вклавши свою душу. А коли мені говорять, що е, ти її маєш зробити, ну, замовник диктує мені свої правила і говорить, що ти її маєш зробити там не за тисячу євро, а за е, триста євро. Звісно, я, я, наприклад, не погоджусь на цю роботу, а є люди, які погоджуються. І тому е, ця робота буде зроблена неякісно. І тому потім замовник Е, має тільки вповати на самого себе, чому йому зробили халтуру. А халтура буде зроблена однозначно, бо людина не буде старатися. Тому, перш ніж замовники, це до вас, перш ніж устраювати е, кастинги, хто вам зробить дешевше, ви маєте на увазі, що робота буде зроблена вам дешевше. Вона буде зроблена, я не говорю, що вона не буде зроблена. Вона буде зроблена, але якість роботи буде на низькому рівні. Матеріали будуть, як правило, най- най- найнижчої якості. Ніхто не буде старатися вам на цю роботу зробити з дорогих матеріалів. Ніхто вам на цю роботу не буде старатися вкладати свою душу. Ви маєте це зрозуміти. Якщо ви готові, щоб вам зробили неякісно за триста євро, окей, це ваша справа. Але якщо ви хочете якість за триста євро, та, яка коштує тисячу, да ніколи в житті вам ніхто в Португалії не зробить якість за триста євро, яка коштує тисячу. Точно так же і це касається е, цих же і е, директорів фірм. Ніколи в житті ви, якщо домовитеся з замовником за триста євро, а робота коштує тисячу євро, вам ніякий е, ваш підлеглий не буде старатися її робити, бо ви платите копійки, бо ви знаєте, що ви, наприклад, цю роботу зробите з дешевим спеціалістом, не, який не вміє робити, допустим, не вміє робити цю роботу, і він вам її зробить за два дні, за, а ви йому заплатите там е, в день по сімдесят чи шістдесят, ну в кого який зарплати для свого співробітника. Не буде ніхто вам старатися, так що майте на увазі. Я не стараюсь когось там принизити, чи когось превисити, чи себе там вознести перед кимось. Але майте на увазі, робота якісна тільки тоді, коли ви заплатите ціну, ту, яку хоче майстер. Да, це не завжди буде майстер е, совісний. Але і є проблема не тільки в майстрах совісних чи неякісних, є проблема і в замовниках, які шукають людей, які зроблять, і потім цей замовник не платить. Тому ви маєте розуміти, що не тільки вибираєте ви, вас теж вибирають. Я говорю за себе. Я не буду їхати на замовлення до замовника того, який не цінує мене і мій час. Я що, що я маю на увазі? Якщо в мене є завжди, я перед тим, як їхати на замовлення, я скидаю людині, що мій виїзд коштує гроші. Ви хочете почути мене, побачити вживу, щоб я вам розповів на об'єкті, чому я роблю це так, чи чому я роблю це так, з багажа своїх знань. Тому що знань в мене дуже багато. І, і я стараюсь людям роз'яснити, як правильніше, як лучше. А ви вже собі вирішуєте, як вам правильніше, як лучше зробити. І тільки погодження з вами буде коштувати мої гроші. А за виїзд я беру завжди. Тому е, ті, хто не хочуть заплатити за виїзд, я з ними працювати не буду. Не тому, що я не хочу, а тому, що мене не поважають. Якщо мене не поважають, чому я маю їхати, тратити свої, свої гроші на поїздку до цього замовника? Тратити свої сили, своє здоров'я, свої знання і багаж знань цей в мене більше двадцяти років в мене стажу вже, практики. Тому я можу право, маю право вибирати теж замовника собі.
Тому е, хочу почути вашу думку в коментарях, що ви думаєте на цьому, по цьому поводу. Я не, не ображусь, якщо ви маєте якусь іншу думку від мене. Це м, життя. В цьому житті в кожного своя дорога і кожен вибирає свій путь. Тому, майстри, я до вас зараз звертаюся, якщо ви дивитеся і, і слідкуєте за мною. Цінуйте свій час, адже він вами, ви проживаєте це життя на, на об'єкті замовника. Ви тратите своє життя, ви, ви тратите свій час, за який має бути оплачено. Тому усім гарного дня і бережіть одне одного, і поважайте одне одного. Тому що якщо ви не поважаєте виконавця чи замовника, не буде класного результату, не буде поваги до вас. Все, усім гарного дня.